Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Motorola вже багато років залишається символом надійності у світі смартфонів. Компанія не женеться за тимчасовими трендами, а створює пристрої, які поєднують свій баланс між продуктивністю, функціональністю та доступною ціною. Сьогодні ми розглянемо модель Motorola G п'ятдесят п'ять у версії вісім двісті п'ятдесят шість у кольорі Forest Grey. Це смартфон середнього класу, який пропонує цікаві характеристики, сучасний дизайн та приємні фішки для щоденного користування. Але перед тим, як ми розпочнемо, я би хотів вас попросити поставити ось таку вподобайку під цим відео, обов'язково підписатись на канал, ну і, звичайно, підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Motorola G п'ятдесят п'ять має стильний та мінімалістичний дизайн. Смартфон важить лише сто сімдесят дев'ять грамів і має товщину вісім міліметрів, що робить його досить зручним для тривалого використання. Корпус виконаний з якісного пластику, що дозволяє зберегти легкість моделі, але водночас він виглядає доволі преміально. Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Захист від пилу та вологи за стандартом ай пі п'ятдесят два забезпечує базовий рівень стійкості до зовнішніх факторів, як от бризги води чи пил. Колір Forest Grey – це щось середнє між чорним і сірим.
До речі, корпус матовий, отже, менш схильний до відбитків пальців. На бічній грані смартфона розташований сканер відбитку пальців, який працює швидко та точно. Також тут є рідкісний для сучасних смартфонів аудіороз'єм три і п'ять міліметра, що є великою перевагою для любителів дротових навушників.
Він зустрічається в бюджетних моделях зазвичай, але Motorola вирішила порадувати користувачів і додали його в смартфони середньої цінової категорії. Якщо чесно, для когось це дійсно важливо, але я вже давно не користуюсь дротовими навушниками.
Порт для зарядки представлено сучасним ю ес бі Type-C два нуль. Загалом Motorola G п'ятдесят п'ять виглядає гармонійно, а його дизайн поєднує у собі як функціональність, так і стиль. Дисплей – одна з найсильніших сторін Motorola G п'ятдесят п'ять. Смартфон оснащений шість з половиною дюймовим ай пі ес-дисплеєм із роздільною здатністю дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів. Дисплей прикритий Corning Gorilla Glass п'ять, також має додатковий захист від подряпин та незначних ударів. Щільність пікселів на рівні чотириста п'ять пі пі ай. В результаті маємо чітке та деталізоване зображення, яке виглядає чудово як під час перегляду відео, так і під час веб-серфінгу. Частота оновлення сто двадцять герц. Ось ще одна з переваг, за що подякуємо виробнику. Кольори на екрані виглядають яскраво та природно.
Співвідношення сторін двадцять до дев'яти робить смартфон зручним для перегляду фільмів та ігор. Дисплей добре адаптується до освітлення завдяки вбудованим датчикам яскравості.
В цілому екран Motorola G п'ятдесят п'ять створює чудове враження, є відмінним рішенням для смартфона у середньому ціновому сегменті.
Під капотом Motorola G п'ятдесят п'ять присутній процесор MediaTek Dimensity сімдесят двадцять п'ять, що включає вісім ядер, два продуктивних Cortex A сімдесят вісім з тактовою частотою два і п'ять гігагерца та шість енергоефективних Cortex A п'ятдесят п'ять з частотою два і нуль гігагерца. Графічна складова представлена джі пі ю E M G B X M вісім двісті п'ятдесят шість, що забезпечує достатню продуктивність для більшості мобільних ігор та повсякденних завдань.
Хоча для вимогливих ігор на максимальних налаштуваннях цього процесора може бути недостатньо. Численні відгуки говорять, що у звичайних сценаріях він показує себе гідно.
Смартфон оснащений восьмома гігабайтами оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті, що дозволяє зберігати велику кількість файлів, додатків та медіаконтенту. Також є можливість розширення пам'яті за допомогою micro ес ді карти. Якщо від роз'єму для навушників я відмовився з легкістю, то можливість розширити пам'ять за допомогою карти пам'яті – це те, чого не вистачає в сучасних смартфонах. З точки зору комунікації, Motorola G п'ятдесят п'ять підтримує стандарти п'ять джі, чотири джі та три джі, що забезпечує стабільне підключення до мережі. Смартфон оснащений Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять і три, ен еф сі та джі пі ес із підтримкою GLONASS, BeiDou, Galileo та к'ю зет ес ес.
Щодо звуку, тут встановлено стереодинаміки з підтримкою Dolby Atmos, що забезпечує об'ємний і чистий звук під час перегляду відео або прослуховування музики. Пропоную оцінити вам його самостійно.
Небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн.
Акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер годин підтримує швидку зарядку Turbo Power потужністю тридцять ват. Смартфон працює під управлінням операційної системи Android чотирнадцять, яка забезпечує сучасний інтерфейс, стабільну роботу та регулярні оновлення. Тут питань немає. Смартфон оснащений основною подвійною камерою. Головний сенсор має роздільну здатність п'ятдесят мегапікселів із світлосилою еф один і вісім, а додатковий вісім мегапікселів із світлосилою еф два і два. Денні знімки виходять якісними, з чудовою деталізацією та точною передачею кольорів. Ультраширокий модуль має великий кут огляду та правильну передачу кольорів, але йому трохи бракує деталізації. Портретний режим працює на хорошому рівні. Я не помітив жодних значних помилок. Кольори на портретних знімках виглядають насиченими та привабливими. Також доступний двократний зум, який у світлий час добре демонструє гарні результати. Нічна зйомка не створює проблем для смартфона. Зображення залишаються світлими, деталізованими, а шумів практично немає. Ультраширокий модуль у темну пору також справляється непогано, хоча і не ідеально.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє. Двократний зум.
В принципі, я скажу, як для такого смартфона його класу результат непоганий. Тест запису відео на основну камеру смартфона можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в нічну пору часу. Ось такий результат він демонструє на основну камеру смартфона. А також ось робота двократного зуму. Основний. Такий результат отримуємо.
Фронтальна камера має роздільну здатність шістнадцять мегапікселів із світлосилою еф два і чотири. У денний час вона дозволяє робити якісні селфі з чудовою деталізацією та точною передачею кольорів. Без проблем можна активувати портретний режим, який працює коректно та надійно. У темну пору фронтальна камера також здатна зробити гарні знімки, якщо є хоча б мінімальне освітлення. Портретний режим у таких умовах також демонструє гідний результат.
Тест запису відео на фронтальну камеру можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу. Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в нічну пору часу.
Motorola G п'ятдесят п'ять залишає приємне враження після тестування. Дисплей радує своєю чіткістю, плавністю та хорошою передачею кольорів. Продуктивність процесора MediaTek Dimensity сімдесят двадцять п'ять виявилась достатньою для більшості завдань, хоча в ресурсомістких іграх можливі незначні просадки.
Акумулятора вистачить на повноцінний активний день використання, а чекати, поки смартфон знову зарядиться, довго не доведеться, бо маємо швидку зарядку.
І ще також варто виділити стереодинаміки з Dolby Atmos. Звук є чистим і об'ємним. Враження від смартфона виключно позитивні, бо, якщо чесно, очікував, що це трішки слабша модель.
Тож Motorola G п'ятдесят п'ять – це збалансований смартфон середнього класу, який пропонує гарний дисплей, надійний процесор, тривалий час автономної роботи та хорошу камеру. Він не претендує на звання флагмана, але повністю виправдовує свою ціну. Цей смартфон чудово підійде для тих, хто шукає модель для щоденного використання з якісним екраном, сучасними функціями та надійною роботою. Motorola вкотре довела, що знає, як створювати пристрої, які приносять користувачам задоволення. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось таку вподобайку ставте під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.